Привіт, це огляд красивих Bluetooth-навушників відкритого формату. Зустрічайте Sanag G6S, та зараз вам все більш детально розповім. Починаємо. Навушники постачаються в такій коробці, всередині якої, окрім футляру з навушниками, ви знайдете тільки кабель USB-C для зарядки та інструкцію. Навушники отримали красивий футляр у матовому виконанні кришки та глянцевому корпусі нижньої частини футляру. Колір в мене бежевий та класичний чорний, але є ще синій, пластик якісний, люфт кришки мінімальний. На кришці в нас напис бренду Sanag та спереду LED-індикатор, позаду порт USB-C для зарядки футляру та знизу технічні написи. Відкриваємо футляр і бачимо навушники відкритого формату. Самі навушники виглядають красиво та закріплюються за вухами ідеально, в мене не випадають. За звучання тут відповідають неназваного розміру драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.3. Та звучать навушники непогано, незважаючи на відкритий формат навушників, звучать вони гідно, гучності вистачає, прослуховуються нотки низьких частот. І у підсумку звучать навушники добре як для такого відкритого формату і їх ціни. Застосунок для навушників називається Sanag, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників, але не футляру, налаштувати сенсорне керування, показує, які є комбінації, що можна на них призначити. Також тут є ігровий режим та еквалайзер. Мікрофони тут наступної якості, ось приклади.
Записую на мікрофони відкритих TWS навушників Sanag G6S в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут нормальної якості. А ось так мене буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машини, вітру немає, прохолодно, осінь. І ось такий приблизно мікрофон на відкритих TWS навушниках Sanag G6S в вуличних шумних умовах. І ви напишіть особисто свій коментар, як вам мікрофон і все інше.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист заявлено, а ось мультипоінт не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримку заявляють 50 мілісекунд, і вона непомітна, тому грати комфортно. Автономність: грають навушники до 7 годин плюс-мінус на одному заряді, плюс приблизно до 5 зарядок від футляру. Заряджаються навушники від футляру приблизно за 1,5 години, і футляр від розетки заряджається також приблизно за 1,5 години. Підсумок: Sanag G6S – це красиві бездротові навушники відкритого формату, які вартують до $30. Звучання тут добре, як для такого формату, цікавий формат та красивий дизайн навушників, гідна автономність до 7 годин на одному заряді, нормальні мікрофони, зручне кріплення за вухами та непомітна затримка в іграх в ігровому режимі, а також тут є фірмовий застосунок. У підсумку купувати можна. Посилання, де купити Sanag G6S, залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!